А вже можна?
Який приємний золотавий колір. Привіт! Це канал Moї, де готувати разом вдома стає традицією. Сьогодні ми з моїм найголовнішим помічником, помічник, скажи привіт татові, будемо готувати найсоковитіші котлетки з овочами.
Лови. Да.
Для цього нам знадобиться індичий фарш, трішки обсмаженої цибульки, спеції і овочі, які ми будемо готувати як підгарніровку до наших котлеток.
І коко.
Подавати наші котлетки ми будемо з морквою, зеленим цукіні та перцем. Нарізаю цукіні, зелену частинку, дивись. Можна зробити ось таку зіроньку. Яка красива! Поки у мого сушефа дуже важлива місія, поговоримо трішечки про фарш. Я дуже люблю готувати з індика, але щоб фарш був більш соковитий, використовуйте м'ясо не філе, а, наприклад, з ноги індика чи курки. Щоб додати ще більше соковитості, я завжди у фарш додаю вершкове масло на 500 грамів, десь 40-50 грамів вершкового масла. Додаю підсмажену цибульку. Я використовувала цибулю порей, тому що вона моя улюблениця, по-перше. По-друге, вона має приємний солодкуватий присмак і гарно пасує до м'яса. Далі у фарш можна додати сирих овочів. Це може бути яблуко, часто, і я пробувала, це також класно працює. Додають на дрібну терку картоплю. У мене це цукіні. Я візьму дрібну тертушку, половину цукіні на 500 грамів додаю. Якщо ваш малюк не любить сторонніх кольорів або у фарші відчувати якісь інші текстури, ви сміливо можете обсмажену цибульку, а також сирі овочі покласти у блендер, зробити більш дрібну фракцію, і тоді це буде більш однорідно. Мій помічник взяв невеличку перерву. Не постійна особистість.
Ні, я тут, мама.
Ти в офісі? Пішов попрацювати трошки?
Добре, поговоримо про фарш. Щоб м'яско і ваші котлетки були супер соковитими, ми додали тертий цукіні, обсмажену цибульку. Далі я додаю сухарі. Ви можете зробити домашні, вони так будуть більш ароматніші. Я купувала. Тут десь 30-40 грамів сухарів. Додаємо до них вершки. Я взяла 30-36%. Додаємо до вершків, можемо дати зовсім трішечки, щоб наші сухарі набухли, і тоді будемо додавати до нашого фаршу. Помішаємо.
Також ви можете додати свіжу білу булочку, взяти її м'яку частину, замочити в молоці або у вершках. Додаємо наші сухарі до фаршу. Одразу можемо приправити сіль. Далі можна додати трави. Я точно впевнена, ви розумієте, що ваш малюк любить більш за все. Я додаю часничок, щедрі дві дрібки, тому що він класно додає смаку. Тут так само, що стосується як цибулі, так і часнику, я не додаю до фаршу свіжого продукту. Дуже часто у багатьох людей це може викликати дискомфорт і оцей, знаєте, котлеточне амбре, я не знаю, як це сказати, але не дуже приємно.
Боже, як гарно ти завернула.
Котлеточне амбре. Тому я використовую тільки вже оброблені продукти. Замішуємо наш фарш. Можна додати, до речі, трішки копченої паприки. Спеції всі натуральні, тому я не бачу нічого поганого, якщо ви використовуєте їх навіть для малюка. Об'єднуємо наш фарш, підсумуємо, що необхідно, щоб ваш фарш і ваші котлетки були ідеальні. Фарш. Краще його зробити самостійно, щоб ви були впевнені, що це за м'ясо і не було всяких жилок, прожилок і все таке. Обирайте не філе, а, наприклад, це може бути стегно, нога, там м'ясо буде більш соковите. Це стосується як індичого м'яса, так і курячого, якщо ми говоримо про птаха. Додаємо якийсь жир. Це може бути, наприклад, бекон. Я додала вершкове масло. Беремо якісь овочі, які додадуть нам ще більше соковитості. Можна використовувати яблуко, цукіні, зелень або цибулю, картоплю. Все разом можна також. Класно працює сир. Якщо ви любите і знаєте, що вашим діткам можна і вони люблять сир, можете додавати дрібну фракцію сиру або брати шматочок моцарели і класти всередину котлетки. Це також буде дуже класно. Далі нам треба трішечки м'ясо відбити. Для чого? Щоб білок схопився, щоб ваші котлетки трималися купи. Я не буду робити жодних паніровок або якоїсь іншої текстури. Беремо весь наш фарш. Ось так. Готові? Ось так нам треба зробити декілька разів. Не робіть занадто багато, щоб фарш не став гумою. Ви прям відчуєте, як все буде об'єднуватись. Свої котлетки я не хочу обсмажувати на пательні, я буду їх запікати.
<laughs> Кладу пергаментний папір і зараз будемо формувати наші котлетки. І форму я хочу зробити круглу. Поки ми формуємо наші котлетки, нехай вже нагрівається духова шафа 190 градусів. Будь ласка, поставте собі. Бачите, такий кругленький, гарненький. Якщо, наприклад, ви не додавали вершкове масло у фарш, можете це зробити перед самим випіканням. Малесенький шматочок покладіть на кожен ваш такий мітбол. Ще хочу сказати, що такі мітболи – це дуже класна заготовка, які ви можете сформувати і покласти у морозильну камеру, щоб у будь-який час, коли треба швидко приготувати обід чи вечерю для родини або для ваших діток, у вас в морозильній камері завжди були класні готові напівфабрикати. Якщо ви готуєте такі мітболи для себе або для свого чоловіка, можете бути трішечки сміливішими зі спеціями. Бачите, я постійно кунаю руки у воду, і тоді вони виходять більш охайними. Ну і, звісно, з ними, з м'ясом так легше працювати. Можете бути сміливіші зі спеціями, або, як я казала, покладіть всередину смачнющий сир, додайте італійських трав, або навіть свіжих. Можна зробити їх кольоровими, додати фрешу буряку, або, наприклад, підсмажити і перебити листя шпинату, тоді вони будуть мати приємний красивий колір. Наші котлетки сформовані, я відправляю їх в духову шафу на 20 хвилин, температура 190 градусів. Викладаємо наші фігурні овочі на пательню, трішечки вершкового масла, далі воду 30-40 грамів води. Одразу трішечки солі, часничок. І накриваємо ми все це пергаментом, а не кришкою. Тоді дуже правильно випаровується волога і овочі карамелізуються. Щоб вирізати картуш з нашого пергаменту, беремо листочок. В мене вони вже одразу відрізані прямокутної форми, але краще взяти квадратну. Складаємо навпіл. Далі. Хоп. Далі. Хоп. У нас має вийти ось такий трикутник. Нам треба відміряти центр пательні і ось тут і робити надріз. Наша кришка готова. Відправляємо це на середній вогонь і десь на 10 хвилин забуваємо. О, бачите, рідина випарувалась і зараз овочі почнуть карамелізуватися. Ви тільки подивіться, який приємний золотавий колір. І не обов'язково обсмажувати наші котлетки.
Вау!
Я дуже хочу показати вам, наскільки вони соковиті. Давайте разом подивимось. Бачите, бачите?
Викладаємо наші котлетки, викладаємо наші овочі. Що скажеш? Краса? Подобається? Спробуєш? Вау! Що скажеш? Смачно?
Я люблю.
Клас! Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі, чи сподобалась вам така домашня страва. А у нас перерва на обід?
Я все тут.
Перерва на обід?
Да, все.
У нас перерва на обід.
Татовки.
Па-па!
Папа.